Іду на перший поверх за дровами. Так як у нас немає електроенергії, це місто Київ, центр, центр Києва. Тут я вимушена була замовити дрова, завести сюди в під'їзд. У під'їзді нікого немає, крім мене, так як всі повиїжджали. У мене не було змоги виїхати. Я вирішила залишитись та судитись за будинок, тому що мені незаконно відключили все. От, інші не витримали, уїхали, тому що холодно. А я зараз буду розпалювати, точніше, в мене розпалено, але підтримати вогонь потрібно. Ось моя пічечка. Це в мене дрова, але вони великі, я взяла маленькі. Взяла маленькі, щоб додати сюди. Це я встановила таку піч. А, так, твердопаливну, так? І підкидаю. Опа. Так, все, нехай розгорається ще більше, а потім вже буду кидати великі дрова. Ось така піч. Встановлювали мені її сюди. Це там уже кирпичиками я обложила. А це я тут сижу, малюю з котиком. Котик допомагає.